Моршинська і Миргородська – бренди, які знають всі. Цю воду можна зустріти ледь не в кожному магазині в будь-якому куточку України. Але сьогодні не про пляшки з водою, а про контроль над найбільшим виробником бутильованої води в Україні, який опинився в епіцентрі скандалу навколо АРМА. Нещодавно в медіа з'явилася інформація, що правоохоронці планують перевірити дії посадовців агентства з розшуку і менеджменту активів на предмет корупційної змови. Експерти галузі заявляють, що конкурс АРМА на управління активами IDS Ukraine, яка володіє брендами Моршинська і Миргородська, може бути організований під конкретного переможця. Питання викликає і те, чому державний орган з такою впертістю намагається передати актив ймовірному конкуренту саме зараз, перед набуттям чинності нового закону про АРМА, який унеможливлює такий підхід. Деталі за мить, а ви обов'язково ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал. Поїхали! Для початку трохи контексту, аби розуміти повну картину. IDS Ukraine – безумовний лідер українського ринку бутильованої води. Ринкова частка холдингу близько 40%, тобто майже половина води, що п'ють українці з пляшок, і що втричі більше, ніж у найближчого конкурента. У 2022 році було арештовано 100% корпоративних прав IDS Ukraine. Майже половина з них була пов'язана з особами з російської Альфа-Груп, зокрема з підсанкційним бізнесменом Михайлом Фрідманом. Решта корпоративних прав належить непідсанкційним власникам – родині Патракацашвілі, уряду Грузії, а також міноритарним акціонерам і колишнім співробітникам. Попри різний санкційний статус акціонерів, арешт накладено на всі корпоративні права, хоча у інших подібних кейсах арештують лише санкційну частину. Та зараз навіть не про це. Як зазначають в компанії, з початку Великої війни активом управляє менеджмент, а всі без винятку акціонери не отримують дивідендів з моменту накладання арешту у 2022 році. Попри це, топ-менеджмент IDS Україна інвестує у виробництво, запускає нові продукти, за 3 роки сплатив близько 3,5 мільярда гривень податків та спрямував понад 600 мільйонів гривень на підтримку ЗСУ та гуманітарні проєкти. Всі ці роки АРМА приймало арештовані активи IDS Ukraine на баланс. Лише наприкінці 2025 року, не дочекавшись повної актуальної оцінки вартості всіх компаній групи, агентство раптово переходить у турборежим і починає конкурс з пошуку управителя. Станом на січень 2026 року АРМА проводить уже другий конкурс, який супроводжується скаргами та заявами про порушення.
Експерти наголошують, що оцінка проводиться одночасно з відбором управителя, що заборонено законодавством. Обов'язковою умовою для учасників конкурсу є наявність у них виробничого досвіду, а це автоматично означає недопуск до нього фахових управителів корпоративними правами з числа інвестиційних і юридичних компаній. І залишає простір для прямих конкурентів Моршинської, до яких належать Карпатська джерельна, ТОВ «Карпатські мінеральні води», Трускавецька, Dragon Capital, Оболонь, торгові марки Оболонська та Прозора та різні регіональні гравці. Ми запитали у адвокатів, що ведуть цю справу, чому саме конкурс АРМА та терміновий пошук управителя викликає багато питань.
Вимоги до учасників конкурсу, вони розробляються АРМА. АРМА обирає, які повинні бути критерії майбутнього управителя. І от ті критерії, які задала станом на сьогодні АРМА, ті вимоги до управителя, які ставляться, вони потенційно тягнуть за собою те, що управителем буде обрана компанія, яка є конкурентом компанії Моршинська та Миргородська. Ми пам'ятаємо, чому так невдало закінчився перший конкурс. Перший конкурс на управителя компанії Моршинська, він завершився невдало через те, що було обрано в якості управителя Карпатську джерельну, тобто прямого і найбільшого конкурента компанії Моршинська. В результаті антимонопольний комітет більше року перевіряв, чи варто надавати дозвіл на управління тими активами. Так і не було прийнято рішення, Карпатська джерельна відмовилася. І було багато шуму довкола того, що як актив передається, найбільший виробник мінеральних вод в Україні передається в управління своєму найбільшому конкуренту. І от зараз АРМА стає на ті самі граблі, на нашу думку. Вони заклали такі вимоги до управителя, що фактично шансів на те, що там буде обрана якась компанія, яка не є конкурентом і яка не є виробником мінеральних вод, вони є дуже незначними.
І головне, що цікаво, чому ж такий поспіх? Адже зовсім скоро має набути чинності новий закон про АРМА. За новими нормами активи IDS будуть належати до категорії складних, що вимагатиме застосування щодо них спеціальної процедури відбору управителя.
Вся процедура конкурсу визначається, критерії до управителя визначається АРМА, тобто АРМА може, по суті, на власний розсуд обирати управителя. Ті ж зміни, які набувають чинності 31 січня, вони роблять цей конкурс більш справедливим. В першу чергу, в законі, в тих змінах, які набувають чинності от в кінці січня, прямо вказано, що не може бути обрано управителем майна прямий конкурент.
Ще один важливий нюанс. Торік частка IDS Ukraine на ринку бутильованої води сягнула 40%. Тобто передача управління компанії суб'єкту, який є прямим конкурентом, створює ризик концентрації більше половини ринку в одних руках.
Дуже і дуже реальний ризик, бо на попередніх етапах пошуку потенційного управителя свою зацікавленість у активах IDS публічно підтверджувала і Карпатська джерельна, і Трускавецька. Тож один підпис і понад половина ринку буде сконцентровано в одних руках, можливо, не напряму, а через проксі компанії, але результат один – монополізм і широкі можливості для зловживань. Саме тому під час проведення першого конкурсу антимонопольний комітет прискіпливо вивчав можливі наслідки концентрації і розробляв напрямки їх зменшення. Та окрім знайдених експертами процедурних порушень, є ще дещо цікаве. І справа стосується вартості активу. За даними, використаними АРМА, дві основні компанії холдингу оцінено у дещо більше 3 мільярдів гривень. Водночас судові матеріали ВАКС та ринкові оцінки оперують вищими показниками. Там йдеться про 5,7 мільярдів. І це вартість тільки двох компаній, а вся група компаній коштує понад 8 мільярдів гривень. А це вже база, від якої залежить дохід держави. І через цю цифрову магію бюджет замість потенційних 80 мільйонів гривень на місяць буде отримувати від майбутнього управителя всього 34. Простими словами, актив планують передати в управління суттєво заниженою оцінкою. Тобто майбутній управитель може присвоїти собі не вказану в облікових реєстрах частину вартості активів, і йому за це нічого не буде. А державі так званий тимчасовий керівник поверне те, що залишилось, і цього буде досить, щоб відповідати початковій заниженій вартості. Саме в цьому і може бути головний корупційний ризик під час ймовірних махінацій з вартістю активів IDS. Тим часом у Вищому антикорупційному суді триває розгляд справи щодо націоналізації IDS Україна. І ось що цікаво, після рішення ВАКС активи IDS наймовірніше з відання АРМи будуть передані до Фонду держмайна України. І жодного управителя для них за конкурсними процедурами цього агентства обирати вже не будуть. Чи не з цим і пов'язані авральні темпи АРМА, яке 3 роки приймало на баланс активи IDS, а зараз за 2 місяці намагається за будь-яку ціну, навіть з порушенням положень профільного закону, обрати управителя. За наявною інформацією, Вищий антикорупційний суд дослідив 3/4 матеріалів, і рішення може бути ухвалене протягом найближчих місяців. А з 31 січня 2026 року набувають чинності зміни до законодавства про АРМА, які обмежують можливість передачі арештованих активів у управління прямим конкурентам.
Це називають ще однією причиною турборежиму. В цьому контексті дозвіл АМКУ є перепоною, але такою, яку можна обійти. І приклади такі вже були. Мова про так звану закарпатську схему. Влітку 2025 року санаторій «Поляна» та «Сонячне Закарпаття» були передані управителю ТОВ ІК ТВК без жодного погодження з антимонопольним комітетом. Тоді АМКУ наклав штраф у розмірі трохи більше 1 мільйона гривень. Тобто виходить, що можна спокійно зайти на об'єкт без дозволу антимонопольного комітету, а потім просто заплатити штраф. Для активу ціною в мільйони доларів штраф у 1 мільйон гривень – це досить смішна ціна за право корпоративного контролю. Наші колеги з Бігус.Інфо вже розповідали про таємних кураторів у АРМА, які визначають, кому і за скільки дістануться заарештовані активи. Тоді цей скандал закінчився кримінальними справами. Ситуація навколо Моршинської та Миргородської знову актуалізує ці питання. Чи не може хтось диктувати умови конкурсу та впливати на оцінку активів? Та чиї інтереси можуть стояти вище за рішення ВАКС та розслідування НАБУ? Станом на січень 2026 року IDS Ukraine залишається лідером українського ринку бутильованої води. У ніші столових вод найближчими конкурентами є Карпатська джерельна, Трускавецька та Оболонь. В сегменті доставки води у великих бутлях, де IDS представлена брендом «Аляска», головними конкурентами є Clearwater, Небесна Криниця, Старий Миргород та численні регіональні постачальники. І десь серед них може бути той, хто не тільки зміцнить свої конкурентні позиції коштом IDS, але й одержить чималий дохід, який потрапить до приватної кишені замість держбюджету. Варто зауважити, що на рахунках компанії IDS Ukraine акумульовано понад 1,7 мільярда гривень чистого прибутку, який через чинні санкційні обмеження не виплачувався акціонерам. Жоден з бенефіціарів не отримав цих дивідендів, кошти зберігаються на рахунках підприємства. Водночас АРМА вдається до поширення маніпулятивних заяв, а експерти наголошують, що обраний АРМА управитель може отримати до 30% цієї суми за свою сумнівну роботу. 450 мільйонів гривень з повітря, які будуть втрачені для держави. Якщо ж активи IDS за рішенням Вищого антикорупційного суду передадуть до фонду держмайна, то держава одержить всі 1,7 мільярда гривень. Як то кажуть, відчуйте різницю. 450 мільйонів гривень приватній структурі, якщо активи IDS зараз забере управитель за рішенням АРМА, чи ті ж 450 мільйонів гривень, які за кілька місяців будуть стягнуті за рішенням ВАКС прямо до держбюджету.
І зараз складається ситуація, що проводиться конкурс, хто би не був призначений управителем, настає березень місяць, час розподілу активів. І де-факто він отримує право розподілити ці 1,7 мільярда гривень в пропорції 30 на 70%. 70 державі, а 30 собі. Ми це за орієнтовними підрахунками під близько 500 мільйонів гривень. Питання. Управитель, який буде обраний в січні місяці, розподілить доходи в березні місяці через 2 місяці. Що ж він такого зробив важливого і наскільки, де він так ефективно управляв цим активом, щоб за 2 місяці роботи отримати понад 500 мільйонів гривень. Тобто в нашому розумінні, ну як мінімум, це викрадення грошей, які належать компанії, а в гіршому випадку це викрадення грошей, які належать державі. Тому що все-таки саме АРМА визначає, який відсоток піде управителю, а який відсоток піде державі.
Передача активів в управління будь-кому з конкурентів може створити монополію на ринку бутильованих вод України, а занижена оцінка призвести до збитків держави. Тому сподіваємось на розслідування НАБУ, яке не допустить такого сценарію. Стоп корупції буде слідкувати за розвитком цієї ситуації. Подробиці обов'язково повідомимо в нашому телеграм-каналі, де завжди оперативна та ексклюзивна інформація. Посилання залишаю в описі під цим відео. Бережіть себе і слава Україні!